Згідно зі звітом Генерального штабу Зе Ес У, росіяни втратили на війні з Україною вже майже півмільйони людей. І у вас, у мене, мабуть, у багатьох українців є питання, коли росіяни нарешті закінчаться. Бо, дивлячись на ці цифри, як казав Валерій Залужний, будь-яка адекватна армія вже припинила наступ і просто відійшла, згодилась на якесь перемир'я, але не росіяни. Так от, щоб зрозуміти, коли росіяни закінчаться, або, я б сказав краще, коли росіяни почнуть закінчуватися, ми можемо подивитися деякі відео, які викладав Володимир Золкін. Я відібрав по три останніх відео з каналу Володимира Золкіна і з каналу Дмитра Карпенка. Якщо ви не знаєте, хто це, то це Дмитро. Він починав все з Володимиром Золкіном на каналі Володимира Золкіна, а з там, деяким часом, коли полонених стало дуже-дуже багато, він стартував свій окремий канал, і зараз вони викладають відео на обох каналах. От давайте подивимося на цих каналах, який контингент, які люди нам потрапляють у полон, і по тому, які ці люди, ми зрозуміємо, як скоро закінчаться росіяни.
Стройка, это
А мотивация подписать контракт какая была?
избежать заключения.
Я не удивлен, знаешь?
Ну, то есть э, я как бы находился, был осужден условно и находился под надзором.
Ну, мотивація підписати контракт і збіжать заключення в тюрму. Це кандидат номер один. Полонений номер два.
А, я понял, что были финансовые трудности. Какие?
Ну, я вот кредит взял большой вот.
Но. И не мог выплатить?
Ну, как бы я бы работал, а уже эта организация.
Полонений номер два. Фінансові труднощі, і він взяв кредит, і, я так розумію, пішов на війну, щоб зробити гроші, віддати кредит. Полонений номер три. Ну це взагалі кадр тут просто жесть.
Так просто бы не начали войну. Скажите, правильно?
Просто так не начинают войну. Войну начинают с какой-то целью. Вы мне можете эту цель сказать?
Я нет, я не могу эту цель сказать.
Ну, что дальше? Мне вам сказать цель? Ну, цель — захват чужих территорий. Какая еще может быть цель?
<laughs> Ну а зачем э, тогда, вот раз вы говорите чужих территорий, да?
Да.
Ах, начнем тогда по-другому. Зачем? Э, если Россия и, ну, как Украина и Россия, она все в одном месте как бы была изначально. Что начиналось?
В каком месте?
Когда э, казаки были? Киевская Русь начиналась, правильно?
Ну.
Русь.
Казаки или Киевская Русь?
Ну, вообще они назывались казаки.
Кто?
Казаки назывались.
Киевская Русь?
Из Киева, которые.
У вас сколько классов образования?
У меня семь.
Я таки понял.
Сім класів образування. Тобто ми маємо на даному етапі взяв кредит, пішов віддавати кредит, тікав від того, щоб його посадили в тюрму. Ще один кадр, в якого всього лише сім класів освіти. Далі йдемо на канал Дмитра Карпенка і дивимось, які тут кадри.
А у тебя что с образованием?
У меня девять классов, но закончено, аттестат я не получил, одиннадцатого класса заканчивал я их в тюрьме.
дев'ять класів освіти і одинадцятий він отримав уже коли був в тюрмі. Йдемо далі.
А ты что, мучаешься?
Да, не жизнь, а живая штука. Всю жизнь. То в тюрьме, то сейчас здесь опять. Пристава заставили. Или говорит, через штурм Z пойдешь отрабатывать долги перед государством.
А что, у тебя долги перед государством есть?
Да, семьсот пятьдесят тысяч.
Это что ты такое сделал?
Да, это давно было.
Ну, в цього зразу наборчик там тюрма а, і а, якісь там в нього долги. І останній в цьому відео ще один кадр.
Ну, Орск вообще переводится как отдаленный район ссыльных каторжников. Там лагеря, тюрьмы, короче.
Да, это нормально.
Я сам просто сижу с четырнадцати лет до девятнадцати вот сидел. Точнее, до двадцати.
Ты ЗК?
Не, не зэк, но подписал контракт под этим предлогом, что потому что у меня дело было.
Угу.
Сидів з чотирнадцяти до дев'ятнадцяти років. А з того, що я бачу, от, а, з того, що я бачу, викладають Володимир і Дмитро на своїх каналах, там йдуть, ну, в дев'яносто п'яти, в дев'яноста відсотках випадків люди, в яких навіть немає повної середньої освіти. Я тут загуглив, і повна середня освіта, ну, я, я там не, не знав цього, а це з восьмого по десятий класи. Ну, для України це там з дев'ятого по одинадцятий. Тобто люди, яких зараз беруть в полон, це або зеки, або в цілому люди, в яких освіта навіть не повна середня, в них не повна середня, максимум там сім класів. Є люди, в яких по три класи освіти і так далі, і тому подібне. І ці відео виходять зараз, тобто це чуваки, це не які, яких брали в полон, наприклад, там декілька місяців тому або півроку тому. Багат, багатьох з них брали нещодавно в полон, і ви, в принципі, бачите, який контингент. Бачачи це все, я розумію, що росіяни, росіяни далеко не закінчуються. В них взагалі немає такої проблеми з закінченням. Для того, щоб ви могли зрозуміти або, ну, я не знаю, аналізувати і бачити, що у росіян починаються якісь проблеми з кадрами і з військом, дивіться канали Золкіна і от Дмитра, і коли ви почнете масово бачити людей з якимись там з вищою освітою, або хоча б, я не знаю, середньотехнічною освітою. Якщо вони почнуть бути масово, то тоді ми зможемо говорити про те, що в росіян починаються проблеми з особовим складом. Поки я дивлюсь ці канали і дивлюсь ці всі відео, я бачу, що там в основному, ну як ви бачите, зеки, люди з якимись там багатомільйонними долгами, взагалі якісь незрозумілі типи, як, наприклад, оцей, у якого сім класів освіти, і в нього там козаки, Русь, коротше, все змішано в кучу, там коні люди. Тому наразі, якщо вам хтось буде казати, що в росіян там проблеми з особовим складом, що ми вже знищили півмільйона росіян, і це типа дофіга. Ну це ні разу не дофіга. Якими б тупими або якими б стрьомними ці люди не виглядали, ці люди вміють вбивати. І це головний мінус для нас. Вони йдуть, вони йдуть в воєнкомати, вони беруть в руки зброю і йдуть вбивати українців. І коли ми побачимо в цих інтерв'ю, ну, дійсно людей з вищою освітою і якихось більш-менш адекватних людей, от тоді можна буде тільки казати, що в росіян починаються проблеми з особовим складом. Наразі в них все офігенно, в них все дуже добре. Вони закривають тюрми, з тюрм вигрібають всіх зе ка, всіх відправляють на фронт. Ну і, як ви чули, там навіть агітують тих, що зараз не в тюрмах, а які, ну, людей, які були колись умовно засуджені і зараз на волі, або людей, яких підозрюють в чомусь, їх прямо там і вербують, прямо їм там кажуть прокурори, адвокати, кажуть, що от ти можеш піти на ес ве о, і ми твоє дільце прикроємо. Така от історія. Моніторте Золкіна, дивіться канал Дмитра Карпенка, і як тільки ви побачите там в полонених в інтерв'ю дуже багато адекватних людей, то ви можете робити висновки, що в росіян таки почалися проблеми. Наразі я жодної проблеми в них там, ну, не бачу.